Чому людині треба вміти плавати, знає навіть дитина. По-перше, щоб отримувати задоволення від літнього відпочинку на водоймах. По-друге, не потрапляти в халепу, чого буває вдосталь.
Щоб якщо в якійсь ситуації комусь допомогти, щоб навчитись допомагати всім.
Статистика безжалісна, люди тонуть, хоча річок із бурхливими течіями в наших краях немає. Звісно, вміння плавати – це ще не гарантія безпеки, бо на воді може статися що завгодно. Дорослі зазвичай тонуть після зайвої чарки, діти бо залишаються без догляду. І якби вони вміли триматися на воді, то встигли б принаймні покликати на допомогу та дочекатися її.
Були деякі ситуації. Нещодавно, наприклад, на тому році на Дністрі ми відпочивали, потрібна була допомога одній молодій людині. З неспільними зусиллями я був не один, але ми врятували, будемо так казати.
Все люди, которые в летний период отдыхают и на городских пляжах, и на морях, они обязаны держаться свободно на воде, без страха. И чтобы не... для того, чтобы уметь плавать, надо учиться с детства.
З якого віку, от ви вважаєте, потрібно вчитися плавати?
Я считаю, с пяти-шести лет уже дети должны учиться плавать.
Діти, які більш-менш вміють плавати, та ті, хто не вміє, але хоче навчитися, на відведеній на мілині території повторювали за інструктором всі вправи та рухи. На допомогу найбільш обережним та боязким роздали допоміжні засоби для плавання.
Як ти думаєш, ти за це літо навчишся плавати?
Ну, я постараюсь, можу навчитися.
Інструктори центру «Спорт для всіх» безкоштовно тричі на тиждень у будні чекають всіх бажаючих навчитися плавати на хмельницькому пляжі. Аж до тридцятого серпня триватиме їхня акція «Школа плавання».